двісті двадцять п'ять систем, якщо вам цікаво, в Україні були в дев'яносто другому році. двісті двадцять п'ять систем протиповітряної оборони. А в дев'ятнадцятому році, мені здається, було біля шістдесяти. Більшість систем було а, кудись ділось, я не знаю, кудись. А в період, в період а, дві тисячі — дві тисячі дев'ятнадцятий, в цей період. До двохтисячного року у України з двохсот двадцяти п'яти залишилось сто шістдесят вісім — сто шістдесят дев'ять. Ну, тобто було вже менше, але, але все-таки було, ну, бачите, сто сімдесят систем. І за наступні, ну, роки, до дев'ятнадцятого року у нас залишилось біля шістдесяти систем. двісті двадцять п'ять все ж таки, так, і шістдесят. І тому я до чого це говорю? Навіть не через те, що хто у нас, як вони їх куди давали, продавали, вкрали. Я не про це зараз. Я про те, що ми повинні зрозуміти, яка була щільність захисту України. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, зрозуміти, який захист у русських. Я ось для чого. Розумієте? Тому що наші системи продавалися не тільки кудись там, на Близький Схід. І русським також. Ось я про що.